Тема смертних гріхів, або як їх ще називають головними, завжди була дуже популярною, ще з часів середньовіччя. Лінь, ненажерливість, гнів, жадібність, гординя, розпуста. Це могло б бути відео, у якому ми просто обговоримо, що означають і які наслідки несуть за собою кожен з цих гріхів. І ми це зробимо. Але спочатку я хотіла б розповісти вам, як не пов'язані з християнством митці, світові видання, відомі режисери і навіть пропагандисти постійно повертались до теми головних гріхів і що з цього виходило. Звісно, першим джерелом інформації про смертні гріхи є Біблія. Старий Завіт писали Богом натхненні люди між 1200 і 650 роками до нашої ери. Про 7 смертних гріхів ми читаємо у приповістях. Одна з перших візуалізацій смертних гріхів, описаних у Біблії, це полотно Єроніма Босха «Сім смертних гріхів». Написана вона у 1490 році. Художник трактував гріхи як сім демонів, яких варто боятися та уникати. Його враження про сім головних гріхів було образним, як і личить митцям епохи Відродження. Втім, навіть з таким підходом на полотні безліч важливої тематичної символіки. Тут і чани з розпеченою смолою для лінивих, і окремі пікантні покарання для тих, хто чинив розпусту. 6 листопада 1916 року в чиказькій газеті The Day Book була опублікована стаття «Сім гріхів суспільства», у якій говорилось, що деякі з семи гріхів застаріли, і один з них точно повинен бути замінений швидкістю, з якою ми живемо. Бо цей надмірний темп забирає наше життя, а не урізноманітнює його. Це початок ХХ століття, про інтернет тут ніхто не чув і не уявив би навіть. Цікаво, як би про темп життя в цій газеті написали б зараз. У статті використано 7 смертних гріхів як спосіб оцінити людей за тим, як вони проводять свій час. У 1917 році компанія Chalmers Publishing Company зняла фільм «Світ рухомих картин», де 7 гріхів – це 7 характерів різних персонажів, які використовують ці гріхи, щоб збагатитись. У 1961-му в США знімають фільм «Сім смертних гріхів», де в головних ролях 7 директорів великих компаній, які символізують 7 гріхів. За сценарієм усі герої входять у крайнощі, і так режисер намагається пояснити, чому ці гріхи смертельні. Роберт Гвин, поет з Техасу, у 70-х роках зробив власну інтерпретацію казки «Білосніжка і сім гномів», де показав гномів як 7 смертних гріхів. У серпні 95-го у світовий прокат виходить голлівудський фільм під назвою «Сім» з Бредом Пітом та Морганом Фріменом в головних ролях про 7 смертних гріхів як 7 причин вбити людину без будь-яких негативних для себе наслідків. Хочеться вірити, що тема смертних гріхів – це не просто популярний сюжет, який обов'язково пророкує успіх картині чи публікації. Отже, давайте тепер розглянемо самі гріхи детальніше. Чому це важливо? Ворога треба знати в обличчя. Ми маємо навчитися миттєво помічати в собі ці вади, щоб не запускати. Звісно, усвідомити свою провину і гріх можна лише під натхненням Святого Духа.
Зараз під час посту є гарна нагода попросити його про світлий розум і кришталеву совість. Отже, гординя – це гріх, через який впав Люцифер, ангел, що став сатаною. Гордому нікого не треба, гордий стає сам собі Богом. Така людина не здатна любити, йти на поступки, співчувати, а головне, не здатна радіти. Нехай могутній не пишається своєю могутністю, пише пророк Єремія. Гордий впевнений у своїй правоті та не помічає недоліків, і таким чином швидко втрачає всіх друзів і навіть рідних. Жадібність. Жадібність настільки популярний гріх, що в Біблії про нього йдеться неодноразово. Здорове серце – життя для тіла, а жадібність – гниль для кісток. Про жадібність згадано також в Йова, в Псалмах, в приповістях, в Еклезіаста, в Галатів, у Якова. Іноді ми вважаємо, що жадібністю страждають виключно багаті люди, котрі вже володіють багатством і прагнуть лише примножувати його. Однак і людина середнього достатку, і незаможня, і зовсім жебрак – усі схильні до цієї пристрасті, оскільки полягає вона не так у володінні речами матеріальними благами і багатством, а у хворобливому, непереборному бажанні володіти кимось або чимось. Надмірний контроль над своїми дітьми, чоловіком, дружиною, підлеглими – усе це перші дзвіночки важкої залежності, жадібності. І, до речі, на думку деяких науковців, в основі жадібності лежить страх та занепокоєння, заздрість. Теологи стверджують, що важкість цього гріха полягає в тому, що він неодмінно тягне за собою більш страшні злочини, а також є прямим порушенням 10-ї заповіді Божої «Не жадай дому ближнього свого, дружини ближнього свого і нічого того, що є у ближнього твого». Деякі науковці вважають, що заздрість – це корінь мотивації. Втім, я не рекомендую оправдовувати гріхи їхньою користю, бо це дуже небезпечно. До речі, напишіть про це в коментарях, що ви про це думаєте. Гнів. У посланні до римлян сказано: «Улюблені, ні в якому разі не мстіться самі, але віддайте це гніву Божому, бо написано: помста моя, і я відплачу, говорить Господь». Насправді це попередження, адже гнів був даний Богом людині як здатність розпізнавати гріх і не піддаватися спокусі. Втім, наше людське, перекручене гріхом мислення перетворило цю силу у слабкість. У Біблії також йдеться «гнівайтесь, але не грішіть». Тобто ми маємо вчитись контролювати наш гнів і спрямовувати його у русло боротьби з гріхами і слабкостями. Лінь. Насправді цей гріх є дійсно смертоносним. Поясню. У Біблії про лінь сказано наступне: «Іди до мурашки, лінивий, обміркуй її шляхи і будь мудрий». Під цим гріхом мається на увазі не лише бажання щось робити, а й зневіра у смуток, депресія і відчай. А вони небезпечні тим, що можуть довести людину до самогубства.
Неважливо, вірите ви в те, що Бог існує чи ні, але відчай і депресія можуть сильно нашкодити. Розпуста або хтивість. У християнстві до хтивості відносять ведення розпусного способу життя, подружню зраду, різного роду збочення, перегляд порнографії. До речі, останній пункт за деякими дослідженнями стає все частішою причиною розлучень. Так-так, порнографія розвиває в людини сексуальну фантазію, але ці відео, створені за певним сценарієм, далекі від реального життя середньостатистичної пари. Так, згодом молодий хлопець, до прикладу, у подружньому житті стикається з зовсім іншою реальністю, і пара має проблеми в сексуальній сфері або й зовсім розпадається. Ненажерливість. Це гріх проти свого тіла в першу чергу. Це надмірне поїдання страв та постійна боротьба з наслідками такого способу життя. Як і куріння чи алкоголізм, це гріховні прояви через шкоду своєму тілу і стосункам з іншими людьми. Людина – цілісна особа, вона має дух, душу і тіло, і нешанобливе ставлення до якоїсь з цих сфер – це нівелювання цінністю, яку Бог дав кожному з нас. Насправді це дуже-дуже короткий огляд смертних гріхів, і саме тому, що зараз Великий піст, час очищення нашої душі через покаяння і тіла через відмову від певних продуктів, пригадати про 7 смертних гріхів, які насправді несуть смерть духовну та фізичну, надважливо. Сподіваюся, відео вам сподобалось, ви дізнались щось нове. Запрошую вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А за статистикою, половина людей, які нас дивляться, не підписані на нас. Ставте лайк цьому відео і залиште будь-який ваш коментар. Також, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас фінансово. Реквізити для одноразової підтримки є в описі до цього відео, або ви можете стати нашим постійним патроном на платформі Patreon.